Чому одні малюки в шість місяців з радістю йдуть на контакт до дорослої людини, з радістю йдуть і спілкуються на своїй мові дитячій, а інші навпаки завмирають і замикаються в собі? Про цю тему я хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Перший рік життя для дитини є дуже важливим, він є базовим. Те, як дитина сприймає зовнішній світ, потім буде накладати свій відбиток на подальше життя її, цієї дитини, як дорослої. Зараз я більше буду розглядати цю ситуацію з точки зору розвитку мовлення. Тому що, якщо якісь чинники, в даному випадку, наприклад, я зараз візьму стресові чинники. Якщо, наприклад, батьки, які є найближчими людьми до свого малюка, якщо батьки знаходяться в якомусь певному стресі, вони не розслаблені, то вони створюють емоційний фон для своєї дитини, який не сприяє розвитку мовлення, не сприяє відкритому сприйняттю цього світу. На це треба дуже сильно звернути увагу. Тож, якщо дитина не хоче е, видавати ці дитячі звуки, дитячий лепет, да, будь ласка, зверніть на це увагу, не очікуйте, що воно прийде само. Уже в шість місяців видно дуже сильно, чи хоче дитина спілкуватися, чи вважає вона за потрібне розвивати своє мовлення для того, щоб входити в контакт із цим зовнішнім світом. Чи, можливо, вона вважає цей світ зовнішній небезпечним, з яким взагалі не треба входити в контакт. Це я вам розповідаю зараз з точки зору психології, тому що психологія дуже сильно переплетена із логопедією, із розвитком мовлення. Тож, коротше, якщо вам це цікаво, якщо ви спостерігаєте якісь порушення у розвитку дитини першого року життя, будь ласка, не зволікайте і напишіть мені в особисті. Я вам підберу прості техніки, які допоможуть вам знизити стрес. Таким чином, зможете ви скласти таку ситуацію, таку атмосферу, щоб мовлення у вашої дитини розвивалося самим найкращим чином.